Зона пожежної безпеки, домедичної допомоги, мінної безпеки.Відтепер школярі можуть наочно вивчати правила безпеки у надзвичайних ситуаціях та практикуватися в наданні домедичної допомоги у своїй школі.
Це дуже добре впливає на діток, адже ми в управлінні служби з надзвичайних ситуацій прийняли понад 20 тисяч діток і впевнені точно, що зберегли не одне життя. Вони будуть навчатися правилам пожежної безпеки, правилам мінної безпеки. Дуже важливо, щоб вони весь час повторювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Ну і зараз рухаємося до зимового періоду, тож правила поводження на ковзанках, не підходження до криги і тому подібне. Тому такі уроки сприяють закріпленню свідомості діток того, що збереження життя та здоров'я сьогодні головний пріоритет.
Також у класі є зони безпеки життєдіяльності та психологічного розвантажування. Все для опанування навичок безпечного поводження у побуті під час навчання та навіть ігор.
Для того, щоб дітки навчалися, що таке пожежна безпека, що таке мінна безпека, що таке дорожній рух, домедичну допомогу, щоб навчалися, як надавати діткам. Врешті-решт навчалися, як правильно діяти у різних надзвичайних ситуаціях. На сьогоднішній день є дуже важлива справа формувати ці уміння для діток наших. В нашому ліцеї навчається багато дітей, і тому наше основне завдання всього нашого педагогічного колективу – навчати діток саме цим навичкам.
Завдяки різноманітним модулям інструктажу учні отримують необхідні знання та навички для розуміння надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути у їхньому житті.
Ми будемо проводити тут заняття з представниками поліції, з медиками та спеціалісткою з безпеки. Будемо розповідати про різні правила, про різні надзвичайні ситуації, спілкуватися з дітками, більше з ними говорити про правила.
Під час уроку школярам наголосили на необхідності дотримання правил дорожнього руху та наочно продемонстрували засоби для безпечного пересування під час блекаутів.
Ось такі жилети, які допомагають водієві або іншим рухачам транспортних засобів бачити вас на дорозі. Часто пам'ятаєте про таке, що буває, що їде віз такий темний з конями і його не видно, але вас точно буде видно. Тож пам'ятаємо про ці правила безпеки.
У класі безпеки для учнів проводитимуть заняття представники рятувальних служб та інспекцій з метою навчання молодого покоління.